Good day. We are here in Kobleve community today to praise the work that has been done in Citizens Advisory Group of this specific community. Citizens Advisory Group is a body that brings together local authorities, police, specialists, concerned citizens to come together, identify, discuss, and find solutions to local problems that they are safety, security ones. The main problems of the community is traffic safety, because there is a road international significance, M14, that connects two regions, Odessa and Mykolaiv, that goes through the community.
Вже на першому засіданні всі учасники першочергово порушили проблему безпеки мешканців громади та туристів під час перетину траси міжнародного значення М14. Це багаторічне питання, яке громаді досі не вдається вирішити разом із відповідальними службами, що обслуговують трасу. Проблема полягає не лише в недостатній кількості пішохідних переходів, а й у відсутності належного регулювання та технічного оснащення існуючих. Дорожні знаки «Пішохідний перехід» розташовані поза зоною видимості для водіїв. Крім того, спостерігаються системні порушення перевищення швидкості в межах населеного пункту та хаотичні зупинки, які перекривають як переходи, так і в'їзди в село. Після кількох робочих зустрічей у сільській раді за участі консультативної місії Європейського Союзу, а також їхнього візиту до обласних структур за підтримки начальника обласної військової адміністрації Віталія Кіма вдалося розпочати реальні кроки до вирішення проблеми. Ми вже бачимо перший етап благоустрій узбіччя траси, що покращило умови для зупинки транспорту, проте питання безпеки пішоходів залишається відкритим.
The location that we are at this part of the road, that from both sides it is local administration and a center for rehabilitation.
Щодня жителі Коблівської громади переходять небезпечну трасу, щоб потрапити до простору соціальної адаптації.
Місця, де допомагають тим, хто пережив втрати, травми чи складні обставини. Цим шляхом ідуть діти, літні люди, ветерани, люди з інвалідністю. Але перехід не регульований, немає світлофора, освітлення чи елементарної безпеки. Через це багато хто боїться переходити дорогу і не наважується скористатися підтримкою, яка їм так потрібна. Безпечний перехід – це не просто зебра і світлофор, це про людське життя, турботу та гідність.
So that's why they are safety is of paramount importance for community, but also for police and other authorities. I would like once again to thank and Again, praise the work done by this Citizen Advisory Group of Kobleve. Local authorities, under the auspices of regional authorities, and personally the governor Vitaly Kim.
Олександру Антощуку, керівнику служби відновлення та розвитку інфраструктури Миколаївської області, а також Олені Чопан, керівниці патрульної поліції Миколаївської області, за співпрацю, що навіть у такий складний для країни час вдалося знайти ресурси для вирішення цього критичного питання. Закликаємо вас не зупинятися на досягнутому і продовжити роботу над безпечним облаштуванням цієї ділянки міжнародної траси, єдиної в нашому регіоні, яка досі залишається без світлофорів, належного освітлення та повноцінно інклюзивно обладнаних пішохідних переходів.